А зараз ми все-таки повертаємося до чемпіонату. Чемпіонат був насичений, подій було дуже багато. І поєдинок, в якому Олімпік приймав Волинь у Сумах. Дуже цікаве протистояння. Нагадаю, що у другому турі цього чемпіонату Волинь на останніх секундах втратила перемогу над Олімпіком. І тут відкрила рахунок на 25-й хвилині. Бачите, хороша скидка від Петрова. І Дудік тут розібрався. От це забив м'яч, як то кажуть, жабкою, так, Максиме? Від землі.
Жабу бросил.
І 1-0 Волинь виглядала дуже цікаво, дуже перспективно, в принципі, але пропустила дуже дурний, якийсь такий курйозний гол, Олеже.
Ну, проспали откровенно, кто-то стоял на ближней штанге.
Петров.
Ну и здесь Задерецкий вместо того, чтобы подойти к футболисту, стоял на линии штрафной, а побежал уже, когда пошел удар.
Ну, але влучив так теж, влучити прям.
Попал-то вообще.
А?
Поступаленко попал хорошо. Ну так там должен был кто на ближней играть этот мяч спокойно. Почему-то отвернулся, там была щель и как раз туда попал.
Ну, а взагалі цей матч, він запам'ятався суддівською помилкою, результативною, не одною результативною суддівською помилкою. Дивимося на 52-й хвилині. Гришко забив м'яч, але він був положений поза грою. І арбітр цього не зафіксував. Бачите, достатньо глибокий офсайд.
Ну и вот этот гол, он повлиял на конечный результат.
Ну і найголовніше, що арбітр то був на лінії. Він чітко бачив цей момент, не зафіксував, і це результативна помилка.
Мы говорим о том, да, что ошибка, она привела к тому, что...
Цих результативних помилок достатньо багато. От вони не зменшилися у нас за ті роки, які є в чемпіонаті. І останній момент у матчі, бачите, тут на 94-й хвилині Ляшенко.
Не, мы просто... Ляшенко мог стать героем. Ну, мяч, конечно, по высокой траектории шел. Он бил, видно, что мяч свалился. Он туда не бил, потому что так не бьют. Он бил противоход вратарю, мяч свалился. Конечно, если бы был уверен в себе, принимай, принимай и расстреливай вратаря спокойненько.
І от, бачите, показав Віталій Володимирович.
Да не, ну это
Ну, на такому полі приймати було дуже складно.
Это уже высший пилотаж.
уже высший пилотаж там принимать.
Ні, ну, Максим, ну я хочу сказати, що на такому полі прийняти м'яч було дуже-дуже складно.
Это практически невероятно. Он все правильно делал, просто что не попал, не повезло.
Ну,
Здесь не повезло, ну как бы бить.
каждого свое мнение.
Як не, ну, не пощастило, просто що Віталій Володимирович Кварцяний після гри сказав, що, ну, може, треба було бити не щічкою, а треба було бити там, ну, якось по-іншому.
Исполнение, да, конечно.
Попасть в ворота надо было. Все, там дистанция была практически, да.
Да, для тренера как не удар. <laughs> Если ты забил, ты красавец. Если не забил, то если ты бьешь щечкой, надо было бить подъем.
Да, не забил, ему всегда есть что сказать и подсказать.
Конечно.
Но видно, неправильное решение он принял. Потому что мяч свалился, он туда не направлял.
Да не получился, он не то, что он не получилось.
Не поправил. Ну, скользкое поле, мяч скользнул, видно, по голеностопу. Там щекой.
Тобто це не технічні можливості. Чи так само туди? Туди, рахуємо, та?
Тоже, я думаю, туда же, конечно.
Два з фолом, рахуємо, <laughs> як то кажуть.
Конечно, но все считается. Ты если такие не забил бы.
Ну, але
Опять же, тебя побили бы.
Ну, я думаю, я думаю, что там немножко и поговорили на
Да, но такого не бывало. Ты такие щелкал, как орех.
ви мене заводите.
повышение.
Ну, серйозно, я зараз, ну, в інтернеті понаходжу ваші всі ці, повірте.
А было видно после игры, там старшие товарищи немножко пихали ему.
Ну, я просто до чого веду, що, розумієте, результативна помилка.
Пожалуйста.
Вона результативна.
Так вот мы просто делаем акцент на ошибках в игре, там, Шахтером, Динамо, но мы не видим вот в таких играх. Поэтому здесь результативная ошибка. Он явно вне игры был, и он засчитал этот мяч.
А это потеряли 3 очка, другие приобрели 3 очка. Но там еще момент с пенальти, он не вошел в сюжет, когда Немчанинов выбивал, попал себе в руку, рука отставлена. Может быть, случайно, но как это так выбивать, чтобы попасть себе в руку?
Ну, Віталій Володимирович, в принципі, він був, знаєте, таким останнім часом спокійним, але тут все-таки виказав він свої претензії суддівському корпусу.
Точно було вне игры. З Луцьк позвонили операторам, які дивились, і блін, кажуть, все, було вне игры, другий гол. Ну так чия польза? Я же Олімпік поздравляю з победою, ну а що? Це не треба говорити, що Волинь не може. Ми з суддями взагалі не працюємо, не підходимо. А хто у нас вверху? Всі, що з суддями дуже хороших відносин. Я Березки говорю, він сміється. Четвертий арбітр. Вони бідні, в них на колготи жені не вистачає. Вони шукають, хто їм щось дасть. І всі в нас гостеприємні. Динамо, Шахтер, Заря, Чорноморець, Олімпік, Олександрія. Вони всі гостеприємні, вони всі в Єврокубки рвуться. Ну добре, грайте в Єврокубках. А молоді хлопці будуть убивати і симпатизувати.
Ну, справді, дуже важко формувати команди, коли відбуваються такі от події, тим більше, що для молодих футболістів взагалі от вони билися, билися, могли там, ну, отримати якусь певну.
Так равная игра была. Дело в том, что равная игра, ничейный результат. По большому счету была ничейная игра. Удивило то, что вот в концовке Волынь, которая провела тяжелейший матч кубковый, она в концовке прибавила, и там уже пошел навал, и вот Ляшенко мог сравнять счет. А Олимпик, который отдыхал, как-то в концовке немножко где-то подсдал.